За перше півріччя цього року в Україні зафіксували майже вдвічі менше розлучень, ніж минулого року. В той час, як узаконили свої стосунки сто три тисячі дев'ятсот три українських пари. Таку статистику надали у Міністерстві юстиції України. Більше про те, які варіанти розірвання шлюбу в Україні на сьогодні існують, розповіли юристи Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги.
Навіть попри війну українці продовжують кохати, будувати плани та народжувати дітей. Але не всі. Є і ті, які попри обітницю любити і берегти один одного, прийняли рішення розірвати свої стосунки.
Є навіть випадки, коли один з подружжя приїжджає з-за кордону для того, щоб розірвати шлюб на території України. Також часто звертаються в основному до нас жінки з проханням написати їм заяву про позовну заяву про розірвання шлюбу. Такі випадки є, вони не поодинокі. Також часто до нас звертаються учасники бойових дій, військовослужбовці, вони звертаються як особисто, так і телефоном. Також просять допомогти їм у розірванні шлюбу.
На сьогодні розірвати шлюб можна двома способами.
Перший – це через відділ реєстрації актів цивільного стану, другий – через суд. Першим варіантом може скористатися подружжя, в якого немає неповнолітніх дітей і є згода обох із подружжя. Вони звертаються до РАЦСу, заповнюють заяву та через тридцять днів приходять, отримують, якщо не передумали, свідоцтво про розірвання шлюбу. Другим шляхом користуються люди, в яких в подружжі народилася дитина і вона не досягла повноліття на день розлучення пари. Такій парі або одному із подружжя потрібно звернутися до суду з позовною заявою про розірвання шлюбу.
Якщо у пари є дитина, яка не досягла одного року, такий шлюб не можна розірвати. Якщо ж старша за вказаний вік, шлюб може бути розірваний у судовому порядку.
Після отримання рішення про розірвання шлюбу, ваш шлюб буде вважатися розірваним. Отримувати у відділі реєстрації актів цивільного стану свідоцтво про розірвання шлюбу не обов'язково. Особливості розірвання шлюбу в умовах воєнного стану полягають у тому, що багато хто хоче розірвати шлюб онлайн, або багато хто виїхав за територію нашої країни, але наразі це неможливо, так як і неможливо у відділі реєстрації актів цивільного стану розірвати шлюб за довіреністю. До такого відділу має звертатися тільки подружжя.
У разі, якщо один із подружжя змінив місце свого проживання, такий шлюб можна розірвати через законного представника особи або адвоката.
Окрім позовної заяви про розірвання шлюбу, дуже часто подаються заяви про місце встановлення проживання дитини після розірвання шлюбу та аліменти. Особливість складається в умовах воєнного стану в тому, що багато з чоловіків бажають встановити місце проживання дитини саме з чоловіком після розлучення, а не з матір'ю, для того, щоб опікуватися цією дитиною та були підстави для отримання відстрочки від мобілізації.
Коли рішення щодо розірвання шлюбу прийняте остаточно, необхідно звернутися до відділу актів реєстрації цивільного стану. При собі мати паспорт та ідентифікаційний код. Для розірвання шлюбу у судовому порядку необхідно подбати про позовну заяву, копії паспортів заявників, свідоцтво про народження дитини.